Вітаю всіх, ви на YouTube каналі «Кіно Наближається». Ну ось нарешті і настав фінал не лише сезону, а й усього серіалу «Дивних див». До цього сезону та серії можна ставитись абсолютно по-різному: категорично погано, максимально добре чи просто байдуже. Але фінальний сезон таки закрив багато головних питань, які будувались протягом 9 років існування цього серіалу. Тому в цьому відео поговоримо про найважливіші питання всього шоу. Чи жива 11 у кінці «Дивних див»? Поки що, схоже, глядачам залишається вирішувати, чи залишилася 11 живою чи мертвою після фіналу серіалу «Дивні дива». Події натякають на те, що Од жертвує собою, залишаючись у виверті, коли той вибухає, щоб покласти край циклу, в якому військові дозволяли робити більше людей такими, як вона. Однак у Майка є інша теорія, якою він пізніше ділиться зі своїми друзями. Після того, як Маг врятував становище в кінці їхньої кампанії «Підземелля та дракони», Майк розповідає, що на його думку сталося з Од. Побачивши, що Од не постраждала від криптонітових пристроїв біля брами, Майк вигадує історію, яка припускає, що Калі була живою у виверті та допомогла організувати ілюзію Од, тоді як справжня Джейн втекла непоміченою. Далі в «Дивних дивах» показано, як Од піднімається на гору з видом на водоспади та маленьке містечко. Незрозуміло, чи це справжня доля 11, чи просто сповнене надій бачення Майка щодо її долі, особливо після того, як Гопер заохочує Майка знайти спосіб жити з втратою. Тим не менш, решта групи емоційно погоджується вірити, що вона все ще десь поруч. Взагалі, що стосується Майка, то він так само до останнього вірив після подій першого сезону, що 11 жива, і це виявилось правдою, тому і тут він буде вірити до останнього. І навіть якщо 11 не мертва, її доля все одно сумна у «Дивних дивах». Правда в тому, що якби 11 пережила знищення виворіту, її доля в «Дивних дивах» все одно була б надзвичайно тривожною. Так, вона рятується від переслідувань з боку військових і, можливо, знаходить прекрасне місце для життя, але вона відмовилась від усіх, хто був для неї важливим, щоб знайти цей спокій. Що трошки нагадує Людина-павука, де в останньому фільмі усі забули, хто такий Пітер Паркер. Майк змушений рухатися далі та будувати життя без неї. Її найкращі друзі розходяться, а її прийомний батько Гопер нарешті вчиться прийняти минуле та рухатися далі без неї, але 11 знову сама. Після того, як вона все своє життя провела в експерименті, її доля полягає в тому, щоб жити в страху, що хтось дізнається правду про те, хто вона. Вона не могла довіряти людям так, як довіряла друзям, які пережили кінець світу разом з нею. У неї немає родини, і її відсутність залишає безповоротну діру в житті тих, кого вона залишила. Жертва 11 набагато значуща, ніж ідея, якою вона жила, і хоча брати Даффери залишили двері відчиненими для глядачів, цілком логічно, що вона нарешті знайшла спокій, і з цим дивні дива досягли свого неминучого кінця.
Пояснення походження здібностей Генрі Кріла. Одним з найбільших відкриттів фінальної серії «Дивних див» є підтвердження походження здібностей Генрі Кріла. Таким чином, серіал також розкриває таємницю печерної пам'яті Генрі та те, що насправді сталося з ним після зустрічі з таємничим чоловіком. Виявляється, що юний Генрі піддався впливу частинок і уперше контактував з пожирачем розуму, згідно зі спогадами. У портфелі був дивний камінь, який плямами світився червоним, але коли Генрі підняв його, частинки вийшли та потрапили в рану на його руці. Потім пожирач розуму безпосередньо поговорив з Генрі, встановивши зв'язок між їхнім колективним розумом. Генрі продемонстрував свої сили, жорстоко вбивши каменем чоловіка, якого він раніше побив. Завдяки повній послідовності спогадів про печеру, дивні дива нарешті пояснили зв'язок Векни з пожирачем розуму. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Чи є пожирач розуму справжнім лиходієм у «Дивних дивах»? Ще одне важливе питання, що постає перед фінальною серією «Дивних див» – хто керував серіалом як головний лиходій – Гидота чи Векна? Фінальний епізод руйнує їхній зв'язок, повторюючи, що Гидота існував задовго до того, як Генрі отримав сили, а пізніше перетворився на Векну. Коли Віл думає, що зможе достукатися до Генрі, лиходій підтверджує свій зв'язок з пожирачем розуму, кажучи, він ніколи не контролював мене, я ніколи не контролював його. Потім він припускає, що він і пожирач розуму – це одна сутність, яка потребує одне одного, додаючи ще один рівень до мети колективного розуму. З огляду на те, що Векна тримає дітей всередині пожирача розуму, стаючи сильнішим, він не помиляється, вважаючи, що вони потребують одне одного для процвітання. Звичайно, Генрі ніколи б не став Векною і не набув би сил, якби не зустрівся з пожирачем розуму та безодною. Тому технічно пожирача розуму слід вважати справжнім лиходієм серіалу. Як перемогли Векну та пожирача розуму? План не зовсім відповідає їхнім сподіванням щодо вбивства Векни та знищення виворіту. По-перше, радіовежа не вирівняна з розломом безодні. Гоппер також занадто рано витягує 11 з резервуара сенсорної депривації після того, як Векна втручається в його розум. Проте наші герої все ж таки об'єднуються та успішно виконують місію. Потрапивши в безодню, група зустрічає справжнього пожирача розуму, а Ненсі використовує себе як приманку, поки інші розробляють план атаки. На щастя, 11 прибуває якраз вчасно, щоб битися з величезним монстром, стрибаючи всередину нього, щоб дістатися до Векни, де вони зустрінуться в черговому епічному бою.
Поки група використовує всю свою вогневу міць та зброю проти пожирача розуму, Віл та його сили дають 11 шанс кинути Векну на шип, як в останньому сольному фільмі «Росомаха». Пожирач розуму згодом падає, доводячи, що наші герої нарешті перемогли. Коли група входить, щоб врятувати Холі та дітей, вони розуміють, що Векна все ще живий, тому Джойс бере свою сокиру та відрубає йому голову, раз і назавжди покладаючи край його жаху. Чи справді знищили виворіт назавжди? Щойно група засаджує дітей у вантажівку, вони прямують до брами назад до Гокінса, поки Гоппер і Мюррей проїжджають повз на викраденому військовому автомобілі. Вони вже підірвали бомбу, яка здетонує, коли альбом Прінса гратиме достатньо довго, щоб підірвати Сі-4. Щойно машини перетинають браму, їх зустрічають доктор Кей та військові. У цьому божевіллі 11, здається, повертається до виворіту, де планує пожертвувати собою, коли міст обвалиться. У серіалі натякається, що вона все ще жива, але виворіт точно не переживає вибух. Коли підривається бомба, екзотична матерія, що утримує міст, вибухає, покладаючи край виворіту та всьому, що в ньому знаходиться. Що відбувається з кожним головним персонажем у фіналі серіалу «Дивні дива»? Значна частина другої половини фіналу відбувається у формі епілогу, дії якого відбувається через 18 місяців у хронології «Дивних див». Ось що розкривається про головних персонажів під час епілогу. 11. Незважаючи на те, що всі повірили, що вона пожертвувала собою, коли вибухнув виворіт, Майк вважає, що вона втекла і живе мирним життям подалі від Гокінса. Майк. Оповідач вечірки стає саме таким оповідачем. Майк згодом стає письменником, використовуючи власні пригоди як натхнення, але він клянеться ніколи не ділитися справжньою історією Од ні з ким поза партією. Віл. Після того, як Віл зізнався у своїй гомосексуальності у другому томі п'ятого сезону серіалу «Дивні дива», він вступив до коледжу та знайшов більше прийняття в житті. Також мається на увазі, що врешті-решт він знайшов собі хлопця. Лукас і Макс. Виходячи з того, що Майк натякає про долю групи, Лукас і Макс залишаються разом і зрештою оселяються, оскільки їхнє кохання з часом лише міцніє. Вони також нарешті мають побачення в кіно. Дастін. Після своєї гучної промови на випускному Дастін серйозно ставиться до навчання, але не полишає дружби зі Стівом. Насправді вони разом вирушають у ще більше пригод. Стів. Зі старших дітей у Гокінсі лише Стів залишається в Гокінсі. Він не лише тренер з бейсболу, а й викладає статеве виховання. Ненсі. Найстарша сестра Віллерів справді залишає Гокінс, але вона зізнається, що кинула навчання в Емерсоні. Зараз вона працює в газеті «Бостон Геральд». Джонатан. Як і Ненсі, Джонатан покинув Гокінс, щоб вступити до Нью-Йоркського університету та вивчати кіновиробництво. Він також працює над фільмом під назвою «Споживач». Робін. Хоча Робін і працює запрошеним діджеєм, поки вона ще була в Гокінсі, вона також поїхала з міста, щоб навчатися в коледжі Сміта. Однак вона пропонує своєму дивному дядькові житло у Філадельфії, щоб вона, Стів, Ненсі та Джонатан зустрічалися раз на рік.
Джойс і Гоппер. Після того, як вони нарешті зійшлися в Енсо, Гоппер робить Джойс пропозицію. Тепер, коли він повернувся на посаду начальника поліції, він також пропонує їм переїхати до Монтака, щоб почати все спочатку та бути ближчим до Джонатана та Віла в Нью-Йорку. Холлі. Наймолодша з Віллерів знайшла нових друзів після низки боїв з Векною, зокрема Дерека. Їх двох видно з іншими друзями, коли вони грають у підземелля та дракони у підвалі Майка Віллера в кінці фіналу серіалу «Дивні дива». Взагалі, що стосується продовження серіалу, то вже оголошено два цікавих проекти. По-перше, Netflix вже показав невеличкий тизер до мультфільму «Дивні дива. Оповідки з 85-го», який розкаже про пригоди в Гокінсі між другим і третім сезонами. Прем'єра очікується у 2026 році. По-друге, брати Даффери заявили, що готують окремий спін-офф про Ненсі Віллер, де вже мають сюжет та ідею, але тут поки що без чітких дат прем'єри. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.